Агресія Росії в Україні – така провідна тема дебат у Європейському парламенті щодо ситуації в Криму. Депутати одностайно висловилися на підтримку територіальної цілісності України. Керівництво Європейської комісії заявило, що в жодному разі не визнаватиме референдум, який запланований на шістнадцяте березня щодо відокремлення півострова від території України. Про що саме говорили у Брюсселі, знає наш спеціальний кореспондент Ростислав Хотин. Він із нами на прямому зв'язку. Тож, Ростиславе, як Європа аргументує невизнання кримського референдума? Тобі слово.
Справді, Соломія, дебати у Європейському парламенті мали назву «Агресія Росії в Україні». Всі депутати, майже всі, підтримали територіальну цілісність України і закликали до невизнання результатів референдуму, призначеного на шістнадцяте березня. Прибуло також керівництво і Європейської комісії. Жозе Мануель Барозу сказав, що нині вирішується геополітична конфігурація європейського континенту на багато років уперед. Він назвав планований у Криму референдум на цю неділю, шістнадцятого березня, незаконним і закликав Росію зупинити анексію Криму в Україні. Жозе Мануель Барозу.
We call on the Russian Federation to cease all efforts to annex Ukraine's Autonomous Republic of Crimea.
Ми закликаємо Російську Федерацію зупинити усі спроби анексії Автономної Республіки Крим, яка належить Україні.
The present situation remains very tense, so we need to take a very principled but also very responsible approach.
Слід негайно провести деескалацію ситуації і знайти політичне вирішення, дотримуючись міжнародних норм.
The Ukrainian people have already shed too much blood in this process.
Український народ уже пролив багато крові і не треба більше важити життям людей.
No more lives will be put at risk. Commissioner Karel de Gucht and myself, we publicly presented the Commission proposal to front-load unilaterally the trade part of the secession agreement.
Будь-яка спроба узаконити референдум у Криму суперечить українській конституції і міжнародним нормам. Чітко зрозуміло, що референдум незаконний.
Комісар Європейського Союзу з питань розширення та європейської політики сусідства Штефан Фюле сказав, що референдум у Криму порушує Гельсінський заключний пакт тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, яким було закріплено непорушність кордонів на європейському континенті.
More about the issues that you mentioned, because they are broad issues. Myślę, że mam bardzo duży problem z autoryzacją dla standardowego.
Він скритикував обставини, у яких проводиться референдум, зокрема присутність російських військ та залякування місцевого населення. Нагадаю, що на референдум виноситься два питання. Вони формулюються так, я нагадаю. Перше – це ви за воз'єднання Криму із Росією на правах суб'єкта Російської Федерації, а друге – ви за відновлення дії Конституції Республіки Крим дев'яносто другого року і за статус Криму як частини України. Комісар Є С Фюле скритикував таке формулювання питань на кримському референдумі. Комісар Фюле.
Референдум у Криму у цю неділю суперечить міжнародним нормам у тому, що стосується державного суверенітету України. Це становить велику загрозу стабільності кордонів у Європі. Європейський Союз засуджує обставини, за яких проводиться референдум, і формулювання питань на ньому. Ми вважаємо його незаконним, нелегітимним, а його результат недійсним.
Тобто Європейський Союз не визнає референдум і не визнає його результатів. Також сьогодні з'явилася заява лідерів країн Великої Сімки, до якої приєдналися президент Єврокомісії Барозу та президент Європейської ради Ромпей. Там сказано, що будь-який подібний референдум не матиме жодної юридичної сили. А відсутність належної підготовки і залякування присутністю російських військ позбавляють цього референдуму і моральної сили. Отже, ми не визнаємо його результатів, сказали лідери Європейської, Європейського Союзу і країн Великої Сімки. Соломія.
Дякую, Ростиславе. Ростислав Хотин розповів про те, що у Євросоюзі не визнають в жодному випадку референдуму в Криму, а дії Росії в Україні назвали агресією.